В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як розкрити повністю всі можливості брокерського рахунку в Interactive Brokers. Перед початком перегляду прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Що я маю на увазі відкрити всі можливості даного брокерського рахунку? А саме те, що власне даний брокер, це власне американський брокер, надає доступ до майже всіх торгових площадок на цілому світі. Тобто за допомогою нього ви можете купити як акції американських компаній, акції канадських компаній, австралійських, африканських, навіть якщо там, звісно, є біржі, чи там, наприклад, європейської любої компанії, яка взагалі торгується. І за допомогою даного брокера ви це спокійно можете робити. Чи так само купити акції з польського ринку, тобто польські компанії, ви це теж можете зробити. За допомогою інших брокерів не завжди є така можливість, і не всі брокери мають таку велику широку оферту своїх послуг, так, тих можливостей, якими ви можете скористатися. Ну, але щоб в Interactive Brokers купити акції, чи там облігації, чи якісь певні інші актива, вам дуже часто потрібно підключати дану можливість в рахунку, на даному рахунку. Тому, власне, в сьогоднішньому відео вирішив показати вам, як це взагалі робиться на прикладі. Отже, подивіться, перше, що вам потрібно зробити, це зайти в налаштування. В налаштування ви можете зайти, натиснувши, власне, тут в правому верхньому куті. До речі, тут можете побачити Welcome Тетяна. Тетяна, це я ніколи не скривав, це цей рахунок відкритий просто на мою жінку, і тому тут Тетяна. Тому вам потрібно натиснути, скажімо так, на своє ім'я. Вибираєте тут, натискаєте Setting. Зараз воно нам прогрузиться, і нам потрібно зайти в налаштування, власне, дозволів у даному рахунку. Звісно, тут по правому і по лівому боці тут є і моя інформація, яка зараз мусить для вас бути закрита, але вам потрібно просто перейти, прогортати, прогортати до розділу Trading і, власне, Trading Permission. Тобто з англійської мови це, власне, дозвола. Потрібно натиснути тут собі. Ну і подивіться, вам відкривається така сторінка, де є можливість вибору і підключення певних тих різних активів. У мене зараз підключена можливість торгівлі активами, власне, stocks, тобто з англійської мови це акції. Бачите, в мене, наприклад, бонди, тобто ті самі облігації відключені, бо я не хочу поки що на даний час інвестувати в облігації, бо вважаю, що цей інструмент для мене якось занадто просто консервативний. Але, в принципі, така можливість є. Якісь варанти, опціони, я їх мусив підключити, щоб купити ті опціони, які в мене зараз на даний час знаходяться. Ну і інші різні такі активи, які ви можете собі підключити. Ф'ючерси, опціони, якісь акції, CFD навіть, mutual, якийсь фонд, currency, тобто валюта та сама, метали і якісь інші актива. Скоріше за все, ви тільки початківець в інвестиціях, Ну і ви хочете просто торгувати, наприклад, акціями там європейської любої якоїсь країни, навіть в тому числі, наприклад, хочете купити акції з польського ринку. Але нормально, коли ви тільки там відкриєте брокерський рахунок, то, скоріш за все, у вас такої можливості не буде, бо під час того, коли ви будете відкривати рахунок, якщо ви робили і можете собі згадати, там була можливість вибору певної країни. Ну і скоріш за все, ви б могли обрати там, наприклад, тільки США. Ну і тому, якщо акція, наприклад, торгується на іншому паркеті, тобто на іншому ринку, там, наприклад, Польщі, Канади чи якоїсь іншої країни, то зараз нормально ви б не змогли купити дані акції. І тоді вам потрібно просто тут натиснути, наприклад, там, акції, натиснути Add, тобто додати, або Edit, тобто відредагувати. Ну і якщо собі тут натиснути, можете побачити, які взагалі регіони і які країни ви можете собі тут підключити. Звісно, можна вибрати, наприклад, тут маємо перше, це власне азіатські країни, тобто Гонконг, Японія, Тайвань, Сінгапур і інші країни, такі як Австралія, наприклад. Є вся Європа, тобто я можу собі тут натиснути вся Європа, це вийде, що я всі буквально країни підключу одразу. Ну, але потім, якщо ви будете вписувати тікер якоїсь компанії, наприклад, однієї там шведської, то, скоріш за все, вам досить таки схожі тікери будуть вибиватися, власне, з інших акцій, з інших компаній, бо вони все-таки час від часу, але повторюються, і потрібно ще зрозуміти, яку акцію, якої країни, за якою ціною ви хочете купити. Ну і, власне, тут в мене просто всі країни не підключені, бо мені це просто фізично, скажімо так, не потрібно. У мене підключені там німецькі компанії, шведські компанії, компанії з Великої Британії. Ну і недавно так само я тут підключив собі акції, тобто компанії, наприклад, мені потрібно акції з Польщі, тому я тут собі підключив Польща. Звісно, якщо ви хочете додати, наприклад, там з Швейцарії, то собі просто тут вибираєте, додатково натискаєте Швейцарія, там, наприклад, додатково Іспанія чи там якась інша країна. І коли ви це зробите, до речі, тут можете побачити так само Сполучені Штати, є так само акції канадських компаній, там Мексики, якісь penny stock, тобто ті акції, наприклад, penny stock з американського фондового ринку, але які коштують там 1 цент, пів цента, бо є такі, в принципі, акції, ними можна так само торгувати, так? Ну, але там дуже великі ризики, потрібно, є там свої плюси, в принципі, ну, але більше мінусів. Але, в принципі, бачите, окремо їх можна так само собі тут підключити. Мені це не потрібно, тому в мене тут немає. Ну і тоді натискаєте просто Continue. Вам покаже ще раз, що ви хочете підключити, задасть дозвіл, щоб продовжити, просто натискаєте продовжити. Ну і воно вам нормально має просто це підключити. Тут одразу пише там оцініть нас, будь ласка, ми це пропускаємо і все. Ваша просьба на підключення певних торгових рішень, ну, як то, дозволів Надана, ну і все, і в принципі все. Ви можете купити тепер акції тої країни, якої ви собі підключили. Так само ви це будете робити, наприклад, якщо хочете купити там опціон, допустимо, бо нормально ви його не зможете просто купити, і потрібно так само зайти в Trading, Trading Permission, тут вибрати собі опціони, наприклад, в мене тут взагалі опціон level 3, і, до речі, щоб його відкрити, скажімо так, ну, то потрібно буде пройти певен тест. Але пам'ятайте, якщо ви даний тест не пройдете, то, скоріш за все, вам дані опціони не потрібні, бо ви на них просто втратите гроші. Досить таки простий тест для тої людини, яка хоча б щось розуміє. Якщо ви думаєте, що хочете купити опціони, бо думаєте, що там заробите на тому тисячі відсотків, але не пройдете даного тесту, то скоріш за все вам просто не варто лізти в ті самі опціони. Тут у мене можете побачити, що підключені опціони зі Сполучених Штатів Америки. Ну і в принципі більше, і тут бачите, є різні можливості підключення тих чи інших опціонів. То є всякі синтетичні лонг-пути, лонг-коли, там, боже, бабочка, тобто там метелик, наприклад, і якісь інші. Так? Ну, у мене тут включений третій рівень. Ну, але це все дуже, скажімо так, індивідуально. У мене це підключено, ну, а на даному моменті, думаю, закінчити даний відеоролик. Надіюся, він вам був корисним. Прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Всім дякую і удачі в інвестиціях.